Que ça.
Цей салон квітів, як і інші магазини Парижа, чекає напливу покупців перед Днем Святого Валентина. Але асортимент тут особливий – усі квіти їстівні.
Bah, je peux vous montrer un petit peu, par exemple, celle-là, donc la giroflée.
Я покажу левкой сивий. Він цікавий, бо трохи схожий на велике морозиво. Ця квітка мені дуже подобається.
C'est marrant parce qu'elle ressemble un peu à une grosse glace.
Вона цікава на смак, трохи схожа на гвоздику та чорну редьку.
Donc ça, c'est vraiment une fleur que j'aime beaucoup. Moi, l'hiver, c'est vraiment une fleur qui a des saveurs qui sont intéressantes.
Думаю, її можна додавати до страв із сиром.
Ça va être proche.
Флористка Бланш каже, що у Франції росте коло 150 видів їстівних квітів. Але, наприклад, пелюстки червоних троянд мають дуже слабкий смак та аромат.
Moi, j'aurais tendance à mettre un peu en avant l'œillet parce que c'est vrai que c'est une fleur qui en fait, qui pourrait presque ressembler un petit
Я зазвичай раджу купувати гвоздики, бо вони дуже схожі на троянди і досить відомі. Це відомі квіти.
Червоні троянди здебільшого імпортують.
peu la fleur de manière plus traditionnelle vient à travers le monde.
Приблизно 85% квітів доставляють з-за кордону, з Китаю та Колумбії.
Donc 85%, ça vient de l'étranger, de la Chine, de la Colombie.
Цей товар доволі довго подорожує, що дуже забруднює довкілля. До того ж, ці квіти вирощують в абсолютно неприйнятних умовах і для людей, і для екології.
Donc c'est quand même une denrée qui voyage énormément, qui est très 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 polluante, qui est...
Флористка розповідає покупцям про ці нюанси та пропонує зібрати букет з місцевих квітів.
En fait, c'est marrant.
Вони теж гарні і здатні прекрасно передати почуття дарувальника.
La scabieux, c'est marrant parce que ça fait un peu bonbon comme fleur.
Це цікаво, бо це як квітковий десерт. Звичайно, смак – це не найважливіше, але це естетично красиво.
C'est pas des saveurs qui sont très intéressantes, mais c'est
Салон їстівних квітів працює з 2018 року. Він співпрацює з 10 розсадниками в усій Франції, допомагаючи їм конкурувати з іноземними постачальниками.
cadeau à pour bisous, impec. Merci Julien. Salut.